Ми огірочки вже наші занесли. Дивіться, це ми зробили з кетчупом, будуть, <laughs> ще робимо. А це великі в трьохлітрові, просто з, зі спеціями, з цукром, з оцтом. Все, такий ще етап злив. Ми отак от два рази залили, вилили, залили, вилили. І водичка ця закипає. У нас оця рюмочка, в цій рюмочці вісімдесят грам, бо дуже багато було питань і в Тіктокі, і в Ютубі, вісімдесят грам цієї рюмочки. Розказала, то есть тепер не повну рюмку цукру, також не повну рюмку, нагадаю, вона вісімдесят грам, не повну рюмку солі. Так само не повна рюмочка по п'ятдесят грам. По п'ятдесят, по п'ятдесят.
Все по пятьдесят, по пятьдесят.
Наче я не рецепт рассказываю, наче...
Девочки, сообразим на троих по пятьдесят грамм. Рецепт называется на троих по пятьдесят грамм.
Бабушка молодец, не заморачивалась. Все. Все один к одному. Ты сейчас начнешь мельтешить. Огірочки заливаем нашей горячей водой. Ну все, і перші огурчики ми вже закатуємо. Скільки тут баночок вже залишилось, да, де закривати?
Угу.
Вже мамочка на перекусі з персиками. І закатуємо огірочки. Прибираємо стол. Остання баночка огірочків. Це другий засол. Перший ми з мамой Таня закривали огурцы. Вже є відео на каналі у нас. І тут і другий, і третій. <laughs> Все сняли.